Вітаю, мої хороші! Ви на каналі Geek Division, і ви не повірите, але, здається, «Форсаж» справді ніколи не закінчиться. Жарти про «Форсаж 38» Домінік Торетто в пеклі на пекельному багі вже скоро перестануть бути жартами, бо франшиза розростається так, що в ній скоро буде більше відгалуджень, ніж у Марвелі. Так-так, 11-та частина начебто має стати останньою в основній номерній серії, і нам уже пообіцяли, що це буде фінал, гідний всієї родини. Але не поспішайте діставати серветки, бо поки ми чекаємо, як Домінік і його команда назавжди зникнуть за горизонтом, студія Universal уже готує купу спін-оффів, і деякі з них вийдуть ще до фіналу. А розповів про це, хто б ви думали, звісно, сам Він Дізель. Наш лисий домінатор буквально благав студію хоч щось сказати фанатам про дату виходу «Форсажу 11», але Universal, схоже, не поспішає прощатись з однією з найкасовіших франшиз в історії кіно. І чесно, я їх розумію, бо хто б скільки не сміявся над цим безумством, «Форсаж» все ще збирає зали і заробляє шалені гроші. Тож вмощуйтесь зручніше, бо зараз буде гарячий розбір, що на нас чекає в майбутньому цієї скаженої франшизи. Поговоримо про те, які проєкти вже в розробці, які можуть з'явитися, чому «Форсаж» – це вже не просто кіно, а справжній автомобільний супергеройський серіал зі своїм кіновсесвітом. Тому готуйте щось смачненьке, вмощуйтесь зручніше і, звичайно, не забувайте підписуватись. Погнали! Почнемо з найсмачнішого. Він Дізель нещодавно, так-так, знову він, поділився в соцмережах новиною, яка буквально вибухнула в головах фанатів. Виявляється, перед «Форсажем 11» ми можемо отримати ще один фільм, але не просто фільм, а щось середнє між спін-оффом і короткометражкою, на кшталт того, що він вже знімав раніше. Пам'ятаєте «Бандити»? Така 20-хвилинна міні-стрічка, яка показувала передісторію Домініка перед четвертою частиною. Так от, за словами Дізеля, зараз обговорюється ідея зняти ще один такий приквел. І, звісно ж, він сам хоче бути режисером. Він навіть натякав, що хотів би зняти його десь в пустелях Близького Сходу, щоб усе було епічно, пильно, з красивими заходами сонця і брутальними діалогами на тлі ревіння моторів. Ну, звучить як ідеальний мікс для чергової форсажної божевільні. А тепер увага! От де стає по-справжньому цікаво. Дуже ймовірно, що цей мініфільм буде присвячений не Торетто, а Гоббсу. Так-так, Скеля повертається. Пам'ятаєте сцену після титрів у 10-му «Форсажі», де він з'являється і каже, що готовий до бою? Ось вам і місточок між частинами. Спочатку у Дуейна Джонсона був свій спін-офф у планах, але це мав бути не сиквел Гоббс і Шоу, а окрема історія, де Гоббс мав битися з Данте, злодієм у виконанні Джейсона Момоа. Що цікаво, Гоббс у 10-му фільмі взагалі не стикається з Данте напряму, хоча саме він відповідальний за смерть його батька. Це важлива сюжетна лінія, і логічно було б розкрити її через окремий фільм. Але за чутками, стосунки між Дізелем і Скалею досі, скажімо так, напружені. Проте проєкт із Гоббсом ще може статися у форматі саме тієї короткометражки. А ви уявляєте, якщо туди ще повернеться Райан Рейнольдс? Він же з'являвся в Гоббс і Шоу, і його камео тоді стало фішкою фільму. З таким складом навіть 20 хвилин на екрані зібрали б купу переглядів. А тепер про ще одного можливого поверненця – Джейкоб, брат Домініка. Його смерть у «Форсажі 10» – одна з найбільш емоційних сцен. Він жертвує собою, щоб порятувати сина Домініка, і ніби героїчно гине. Але ми ж знаємо, як працює «Форсаж». Якщо тебе не показали мертвим крупним планом із сумною музикою та повільною зйомкою, значить, ти ще живий і просто готуєш ефектне повернення. Так от, короткометражка про Джейкоба цілком реальний варіант. Її можна зняти як секретну місію, де виявиться, що він вижив і потай допомагає родині. Це б ідеально вписалось у графік Джона Сіни, тим паче, якщо це не повний метр, а щось коротше. Ну і фанати б просто обожнювали такий камбек. Йдемо далі. Як мало хто знає, у «Форсажу» вже є анімаційний спін-офф. Він називається «Шпигунські перегони», і головним героєм там є кузен Домініка на ім'я Тоні. Так-так, Домінік Торетто не єдиний гонщик в родині. Аніме-серіал виходив з 19 по 21 рік і розповідав, як Тоні стає шпигуном і ганяє по всьому світу. І здогадайтесь, хто озвучував в серіалі, ну звісно, Він Дізель. Він всюди. Цікаво, що Тоні досі не з'являвся в кіно, але хто знає, може, його таки введуть у фільм, особливо якщо «Форсаж» піде шляхом нового покоління. А ось ще одна цікавинка для справжніх фанатів. Ви знали, що персонаж Хана із «Токійського дрифта» насправді вперше з'являвся в іншому фільмі режисера Джастіна Ліна ще до «Форсажу». Фільм називався «Пощастить завтра», і там Сон Кан теж грав Хана. По суті, це такий собі неофіційний приквел. Пізніше Джастін Лін просто взяв того ж героя і вписав у свою нову франшизу. Отака фанатська пасхалка. Коротше, «Форсаж» – це вже не просто серія фільмів, це кіносвіт, в якому все пов'язано, і у кожного персонажа є шанс отримати свою окрему історію. І якщо раніше фраза «родина – це головне» була трохи смішною, то зараз це вже повноцінна філософія франшизи. Бо навіть через 20 років фанати все ще вірять у силу родини та чекають своїх улюблених персонажів на екрані. І знаєте, попри всю абсурдність, космос, танки, магніти, субмарини, в цьому є свій шарм. Це щире, шалене попкорнове кіно, і за це ми його й любимо. А тепер давайте помріємо. Які спін-оффи ви б хотіли побачити? «Форсаж», початок про молодого Торетто або взагалі «Форсаж» проти трансформерів? Не смійтесь, у наш час усе можливо. Пишіть у коментарях свої варіанти, найбільш шалені, найбільш фанатські, найбільш смішні. Давайте разом зберемо список ідей, від яких Universal дійсно здивуються і підуть їх екранізовувати. Ну а на цьому все, мої хороші. Не забувайте поставити лайк, якщо вам сподобалось відео, підписатись на канал і натиснути дзвіночок, бо в нас тут завжди гаряче і з любов'ю. Побачимось в наступних випусках. І пам'ятайте, скільки б разів ви не крутили кермо, головне не забувати про родину.